Одного чудового дня, йдучи за продуктами, я завітав до магазину «Сільпо». Там я побачив у продажу картки. У результаті, забувши, за чим саме йшов, я без вагань узяв кілька карток для поповнення власного альбому і зараз разом з вами буду розпаковувати їх. Як з'ясувалося, то була якась цікава акція під назвою Chroma Legends. Судячи з бустера, Chroma Legends пропонує завітати до мобільної гри, у якій, вірогідно, буде набагато більше інформації про цей цікавий всесвіт. Пропозиція звучить цікаво, але я тут передусім заради карток, тож будемо їх розпаковувати. На самому бустері зображені герої серії разом з інформацією про мобільний застосунок. На звороті вказано, що основна колекція налічує двадцять вісім карток, а сам бустер містить лише одну колекційну картку. Дуже цікаво, якою красою цього разу поповниться мій альбом. Акуратно відкриваємо бустер і бачимо перед собою артефакт – парасольку наснаги. Певно, вона символізує абсолютний захист, який зможе вселити у героя віру в те, що він подолає будь-які труднощі. Це дуже глибоко, особливо якщо враховувати надважкий час для нашого народу, у якому наші воїни світла творять для нас щасливе майбутнє неймовірно колосальною ціною. Безмежна вдячність вам, воїни світла. Бажаємо вам більше подібних парасоль наснаги, які захистять вас. Зараз ми бачимо, що на тильному фоні проявлена хроматична палітра кольорів разом із назвою серії. Тепер одразу за сімнадцятою карткою випала вісімнадцята картка колекції, схожа на ляльку Вуду, іграшка чарівника. Дуже цікаво побачити самого чарівника, можливо, я ще поповню цю колекцію і мені випаде чарівник. Загалом, коли я бачу якусь акцію з картками, я обов'язково беру невелику кількість. Таким чином, мій альбом поповнюється хроматичністю та різноманітністю краси, і ця серія – це саме те, що треба для цього. Якщо мені дуже подобається колекція, то я доповнюю її, якщо ж не дуже, то насолоджуюсь тим, що маю. Підсумовуючи відкриття, скажу, що я задоволений тим, що випало.